Ну і тепер поговоримо про ці перспективи, у який спосіб надлишок електроенергії в нас виник, адже ми відчули, минулі два дні відключення відбувалися в Україні. А в Укренерго кажуть, що зараз споживання електроенергії суттєво знизилось. Крім того, з планового ремонту вийшло енергоблок однієї з атомних електростанцій. Через це в українській енергосистемі виник надлишок виробленої енергії. Перспектива цього рішення яка?
Нормальна перспектива. Тут просто треба нарешті, щоб всі громадяни зрозуміли, що електроенергія – це такий специфічний товар, який порівняти з якимось іншим, ну, практично неможливо. Навіть з газом не можна порівняти. Ви розумієте, газ, він же фізичну основу має, молекули, і їх можна зберігати в сховищах. І коли в тебе надлишок газу, то їх можна закачати в сховище. А й коли не вистачає газу, то їх можна викачати з сховища. Ось така банальна річ. А от в електроенергії до останнього фактично зберігати її нема де. І зараз нема де в великих обсягах, тільки лише з'являється цей напрямок батарей цих всіляких, ну, великих обсягів батарейок, не наших пауербанків, а потужних батарей. І тому ключова проблема електроенергетики, що вона вкрай динамічна ситуація. В будь-який момент часу тільки виробили, стільки і треба поставити і продати. Ось і все. І коли у нас дійсно цей профіцит, і нам він не потрібна, ця зайва електроенергія, її не можна заселити, там, помідори, нічого, там, десь там в погребі зберегти. Її краще продавати за нормальними європейськими цінами, за нормальну валюту, щоб оздоровлявся фінансовий стан наших компаній.
А як...
Зрозуміло, що це може бути лише, якщо Україна забезпечена своїми всіма основними можливостями.
Да.
Тут це навіть не дискутується.
Але ж, от ми, нашим гостем був голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Він каже, що а в опалювальний період споживання електричної енергії зростає на тридцять відсотків порівняно з літнім сезоном, що може більше посилити дефіцит. От у разі виникнення цього дефіциту...
Зросте і зросте. Ну, якщо зросте, не буде експорт. Ну, ну що ми зараз е, обговорюємо? Зараз ситуація виникла, коли дійсно всі ядерні блоки, всі дев'ять відремонтовані, вийшли з ремонту планового. Далі не хочу там зайву інформацію казати, але бо вона дуже чутлива. Але ви знаєте, ну і інші енергетики не сидять, склавши руки. Отак я скажу, да, розумієте. І гідроенергетики, і ТЕС, оці, от, які от вас показують, вони теж щось роблять і працюють, і щось там вони додають в систему. І у нас зараз скоротиться цей із-за спеки е, цей е, споживання. І відповідно буде профіцит. Поки буде профіцит, то е, чудово, треба продавати, бо це ж динамічно, це миттєва операція, розумієте? Там і там операція кожної, кожної години, умовно кажучи.
Угу.
Ну і...
Нема е, е, профіциту, не будемо продавати.
Угу. А щодо, тепер щодо вартості комуналки, про це поговоримо з вами, якраз ваша профільна тема. Національний банк України опублікував звіт про інфляцію, в якому прогнозується суттєве зростання вартості комуналки, зокрема газу, опалення та гарячої води у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зростання цін пояснюється напруженістю в енергетичному секторі та дефіцитом державного бюджету. Олексій Чернишев, глава «Нафтогазу», наголосив на відповідності між поточною, поточним, поточною цифрою субсидованою ціною на газ у сім цілих дев'яносто шість сотих гривень за кубометр і ринковою ціною, яка становить близько п'ятнадцять гривень за кубометр. Потенційне подвоєння цін на газ може стати серйозним тягарем для багатьох домогосподарств, припускаються ваші колеги. А що скажете ви, пане Олексію?
Я радив свого часу попередникам Олексія Михайловича, це Коболєв сумнозвісний, Вітренко, оці два величезні помилки попереднього уряду, цієї влади. Зараз Олексію Михайловичу раджу, не треба взагалі найближчим часом взагалі підіймати ціну різниці між так званою ринковою ціною на газ. До речі, у нас дуже спотворений ринок газу, і я на зустріч Олексію Михайловичу одразу кажу. У нас повна монополія НАК «Нафтогаза», який займає там на ринку по видобутку, по продажу, по продажу, мабуть, там відсотків вісімдесят. І тому взагалі не треба цю, оцю спекуляцію на тему ринкових цін. Розумієте? Не треба. Населення буде споживати газ за ціною тією, яку споживають. І це закон України, який проголосовано в залі. От пані Галина, переконаний, за нього голосувала, і «Слуги», «Батьківщина», є, всі за нього проголосували два роки тому. Мораторій до кінця війни плюс півроку. І не, не треба на цьому спекулювати. Під продовжена так зване П С О, тобто зафіксовано тарифи на тепло для всього, для всієї України, на гарячу воду. Тобто це, це закон діє. А уряд і Олексій Чернишов мають виконувати норму закону. Крапка. Все, крапка. Не дискутуємо на цю тему.
Пане Олексію, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Олексій Кучеренко на зв'язку з нами був, народний депутат України, колишній міністр з питань житлово-комунального господарства. Дякую, пане Олексію. Згадав вас, до речі, Олексій Юрійович, не злим тихим словом, у вас є можливість прокоментувати.
Е, <clears throat> ну, друзі, я загалом вважаю, що е, насправді, оскільки економічна ситуація в країні досить складна і складна для, і для домогосподарств, для сімей, е, будь-яке питання підвищення тарифів, воно має бути дуже, так скажемо, виважене.
Виваженим там.
Але разом з тим ми маємо розуміти, маємо згадати тут слова знаменитого, знаменитої прем'єр-міністра Великої Британії Маргарет Тетчер, яка говорила, що немає ніяких державних грошей, це все гроші платників податків.
Державних грошей, так. Так.
І разом з тим немає нічого безкоштовного. Це все хтось фінансує, фінансують знову ж таки платники податків. І якраз оцю от різницю між газом для населення і газом, яка ціною на газ, яка є комерційна, це два, в два рази різниця. Цю різницю хтось покриває. Її покриваємо знову ж таки ми, як платники податків, які сплачують гроші до бюджету, бюджет перераховує в НАК «Нафтогаз», а НАК «Нафтогаз» там або через інші інструменти ціна на газ субсидіюється для населення. Тому так чи інакше, на жаль, ми маємо просто до цього бути готовими. Що момент, коли ціни для е, комерційного ринку і ціни для населення будуть вирівняні.
Угу. Пані Галино, мені підказує редактор, що Олексій Юрійович слухає нас, і в нього є коментар. Будь ласка, Олексій Юрійович.
Я дуже швидко, бо я розумію, що там, що говорять там ліберали, там розповідають, що бюджет збитки.
Це не ліберали, це люди, які мають просто якесь адекватне економічне мислення, а не займаються популізмом.
Пояснюю. Критичне мислення пояснюють для українців, які адекватно мають зарплатню десять-п'ятнадцять тисяч гривень і слухають людей, які заробляють по п'ятдесят, по сто тисяч гривень або по мільйону. Розумієте? Ну, зрозуміло, що у людей, які великий статок, а у нас з вами, слава Богу, завдяки платникам бюджету непогані зарплатні, да, Галина, да? І вам хочеться, щоб вони більше платили. А мені не хочеться, щоб більше платили за газ. Пояснюю чому. Газ, який має собівартість три-чотири гривні, розумієте? три-чотири гривні – це собівартість газу НАК «Нафтогазу». Тому дайте хоч один аргумент.
Хоч один аргумент. Так, будь ласка.
Не знаю, як пан Кучеренко вирахував собівартість газу.
Олексій Юрійович, ми, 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 ми втратили зв'язок. Почекайте, будь ласка. Я хочу попросити нашого редактора виправити технічну помилку, ми, щоб ми почули Олексія Юрійовича.
Про собівартість все почули? Чи повторити?
Та, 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 будь ласка, ви можете продовжити.
Українці не, не зобов'язані під час війни переплачувати в п'ять разів більше, ніж собівартість газу від НАК «Нафтогазу», так само, як і від «Енергоатома» державного. Ці дві державні компанії, і вони абсолютно спокійно можуть забезпечувати населення України своїм ресурсом за ціною собівартість плюс планова рентабельність. Але не п'ятсот відсотків, вибачте, це вам ніхто не дасть зробити, розумієте? І ніхто в залі вам не дасть це проголосувати. І ви голосували за цей мораторій, а зараз пояснюєте абсолютно різні речі. Розберіться там серед слуг, за що ви голосували. Чого ви тоді мораторій накладали?
Пані Галино, від... Олексій Юрійович, почекайте, давайте дамо можливість відповісти.
Дякую.
Будь ласка.
Е, ну, е, я не вважаю себе великим експертом в енергетиці, тому не планую тут е, з паном Олексієм е, сперечатися. Але разом з тим, е, ну, ви знаєте, я все ж таки вважаю, що українська політика повинна відходити від махрового популізму, від е, згадування, що все має бути безкоштовне, для всіх має бути безкоштовно, тому що це неправда, це брехня. Нічого безкоштовного, знову ж таки нагадаємо, не буває. За це все хтось платить. І хтось – це платники податків, це ми з вами, насправді, це українські підприємства, це українські працівники. Але що я вам хочу сказати? Що е, на сьогоднішній день дійсно в газовій галузі і в українському видобутку газу є великі проблеми. Ми на сьогоднішній день, маючи колосальні перспективні, колосальні залежі власного газу, ми його не видобуваємо, тому що е, велика кількість свердловин, які були там ще раніше, десятки років е, і раніше розвідувані, вони е, рано чи пізно завершать, вичерпають свої ресурси.
Вичерпаються там.
Нам потрібно проводити розвідку. Це все коштує гроші. Чи є гроші, звідки мають ці гроші взятися? Очевидно, ну, теж якби або з державного бюджету, який дофінансує, знову ж таки, НАК «Нафтогаз», або вони будуть накопичуватися в рамках цих тарифів, які сплачують населення, для того, щоб ми не залежали від газу і від енергоносіїв окупанта, від Росії, яка газом фактично шантажує тих, кому цей газ продає. Вона е, свого часу шантажувала Україну, намагаючись якісь, скажімо так, вигідні для себе моменти виторгувати. Ми за російський дешевий газ заплатили своєю незалежністю. Ми заплатили Севастополем спочатку, пізніше ми заплатили фактично іншими поступками для Росії. І так само і Європа, яка багато років отримувала газ, дешевший газ від Росії, і це було мало не єдине джерело енергоносіїв для Росії. Зараз Європа так само платить за дорогу ціну. Тому ми маємо розуміти, що цей от махровий популізм, який говорить, який згадує там за, про ковбасу в Радянський Союз за два двадцять і про батони по двадцять копійок, він призведе до того, що пізніше ми всі заплатимо більше. На сьогоднішній день ми маємо думати про е, нашу незалежність, в тому числі і енергетично, і повинні вкладати в видобуток, в розвідування і видобуток, видобуток е, газу українського, українського походження.